В цьому відео ми поговоримо з тобою про пусті ніші в Інстаграм в Україні. Український Інстаграм настільки очистився, що ми навіть тепер бачимо дельфінів. І напевно цей дельфін – це ти.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?
Трошки статистики. До повномасштабного вторгнення в Україну українські споживачі 80% купували інфопродуктів в Росії. І зараз ці люди <laughs> не втратили потребу навчатись, але купувати нема в кого, тому що українські експерти не створюють свої продукти. Зараз ми будемо говорити про ніші, які досить пусті в українському просторі, і ти можеш великі гроші на них заробити у 2023 році. Але ти маєш розуміти, що будь-яка ніша може бути популярною і такою грошовою. Просто треба вміти продавати, позиціонувати себе, упаковувати, але є щось загальне, популярне. Попит на навчання не зменшився, а навпаки виріс через те, що у нас нема конкуренції, яка була раніше. У мене, наприклад, продажі в цьому році виросли в 2 рази. Але досі нема в кого купляти, і, напевно, це тобі треба стати тим блогером, який займає якусь нішу. Якщо тобі важко продавати, у мене є до тебе така маленька паличка-виручалочка, ти можеш мені в директ написати слово, яке ти зараз бачиш на екрані, в директ інстаграму. І я тобі автоматично надішлю схему прогріву на 7 днів. Ти це дуже легко робиш зараз, в мене інстаграм підписуєшся, пишеш директ і повертаєшся до цього відео. Тож, які ніші найприбутковіші? Перша ніша – це все, що пов'язане з заробітком, з маркетингом, з професіями. Ти навіть зараз думаєш, окей, а як мені це зробити, якщо я фотограф? Ти можеш навчати фотографії інших людей, щоб вони заробляли на цьому гроші. Тобто, якщо твоя експертність, вона не пов'язана з заробітком, подумай, як ти її можеш перепрофілювати на те, щоб люди на цій професії заробляли гроші. У мене, наприклад, експертність в блогінгу, і раніше я навчала комплексному блогінгу. Звичайно, що люди, вони, з часом, коли стають блогерами, вони заробляють на цьому гроші. Але зараз, як ми адаптували наш продукт саме під ці реалії, ми переробили продукт, по-перше, українською, по-друге, ми зробили акцент на Reels, тому що це тренд, а по-третє, ми додали туди всередині продукту ще уроки, як стати рілсмейкером. Тобто людина, вона почне заробляти не тільки в момент, коли в неї вже виросте блог, а вона до цього часу може вже працювати і мати нову актуальну професію. Так само подумай, що ти можеш змінити в своєму блозі і в своєму продукту так, щоб це було щось про заробіток чи про професії. Друга ніша – це тіло і все, що пов'язане з тілом. Взагалі це такий головний тригер. Весь час люди хочуть схуднути, погладшити, змінити, бути там з якимось пресом.
І якщо ти фітнес-тренер, нутриціолог, дієтолог, все, що пов'язане з тілом, ця ніша супер пуста в Україні. Ми знаємо, ну може там Аніту Луценка ми знаємо і все, да? Хтось таких от прям великих зірок і на телебаченні. А в Інстаграм у нас є дуже маленькі-маленькі-маленькі такі блогери, а прям номер один, хто топить за своє тіло, таких в нас замало. Ніша номер 3 – це харчування. Теж вічна історія, тому що люди готувати і їсти будуть завжди. Як і ресторани, це таки всі часи класний бізнес, так і в Інстаграм ніша харчування. Знімаємо рецепти, кулінарні майстер-класи, марафони з меню якимось. Це все дуже класно пушиться в Інстаграм, тому що це зберігається, це шериться, це репости. І також люди прям вони люблять зберігати рецепти, ніколи по ним не готувати. І люблять купувати такі продукти і потім по ним все-таки готувати. До речі, з кейсів у нас за один місяць дівчинка на кулінарному блозі виросла на Reels з 900 підписників до 27 тисяч на день, коли я знімаю це відео. Тобто без реклами, чисто на контенті людина зробила ось такий великий блог і вже може його монетизувати. Ніша б'юті, мейкап, догляд за обличчям, фейсбілдинг. Це прям супер пуста ніша в Україні, хоча тут монетизуватись можна не тільки через інфопродукти, а також багато косметичних брендів, доглядових, і там Нікс і так далі. Тобто б'юті-блогерів дуже мало крутих, тим паче в Інстаграм. Якийсь час було багато б'юті-блогерів в YouTube, але вже менше їх стало, але ця ніша, вона дуже-дуже крута. Тому що всі люблять дивитися саме там, як робиться якийсь процес. Це один із таких самих трендових в б'юті-індустрії контентів. І цієї ніші нема. Тобто нема людей, які багато роблять контенту про мейкап саме в Україні. Тому, якщо ти любиш косметику, любиш доглядати за своїм обличчям, любиш робити розпаковки з косметики і хочеш, щоб всі бренди дарували тобі її безкоштовно, займай цю нішу. І наступна ніша – це езотерика та духовність. Тут також можна доєднати сюди і психологію. Загально це суперпопулярна ніша, яка завжди буде в тренді, завжди буде в топі. Люди завжди мають психологічні розлади, люди завжди задаються питанням, що це таке життя. Люди дуже люблять езотеричні штучки, тим паче з нашою ментальністю. Тому, якщо в тебе є прям хист до нумерології, якісь там гороскопів, чи ти займаєшся якимись духовними практиками, чи ти психолог, ніша пустенна і чекає тільки на тебе. Всі ці ніші не мають своїх номер 1, номер 2, номер 3, номер 4, номер 5, взагалі нікого. В нас дуже-дуже ненасичений ринок. І ти побачиш, як за майбутній 23-24 рік ми побачимо багато нових облич. Тобі просто треба стати серед них. Середній чек якогось курсу в Україні – це $200. Ти мені скажеш: Аніта, а коли почати заробляти? В мене ще невеликий блог. Давай зробимо декомпозицію. В тебе перегляди в сторіс 1000. І ти розумієш, якщо ти вмієш продавати і отримав мій класний сценарій прогріву на 7 днів, кожна третя людина купує в твоєму блозі. Середній чек $200. І в тебе 1000 переглядів. Ми вже за цими розрахунками розуміємо, що ти можеш оберт на рік зробити приблизно 66 тисяч доларів на твоєму блозі, де 1000 переглядів у сторіс. І це без додаткового просування. А якщо ти будеш ще запускатися і потім ще просуватися і ростити свою аудиторію, звичайно, що чек буде рости. А якщо ти зробиш класну продуктову лінію, в тебе буде не один чек на $200, а їх буде різних і багато, також будуть рости ці цифри. Мені здається, приємна цифра для того, щоб почати у 2023 році. Звичайно, що тобі треба буде попрацювати над упаковкою, над вмінням продавати, над прогрівами, над тим, щоб створити якісний продукт. Це не складна, але дуже цікава робота, яка вартує того. Мені здається, що в 2023 році вже можна почати заробляти великі гроші. А тобі? Пиши в коментарях нішу, в якій ти хочеш розвиватись, і я з тобою буду там спілкуватись, я обожнюю спілкуватись в коментарях, і скажу тобі, класна ніша, зайде чи не зайде, чи як її адаптувати під тренди. Чекаю тебе в коментарях.
Анітосік. Ти що, не зі мною досі?